Ви пропрацювали певний час в радянській психіатрії, яка відома не лише тим, що вона лікувала, а тим, що вона і знищувала.
Так.
Скажіть, що от вам відомо, які були історичні моменти, можливо, тут? Чи були тиски на вас, ну не персонально, а можливо на лікарню, на колег з боку радянської влади, треба знищити, треба задавити, треба не випустити?
Бачите, мені так склали життєвий шлях, що я при Радянському Союзі навчався і закінчив клінічну ординатуру в Москві в ведучому інституті Союзу. Це був, називалось Інститут загальної судової психіатрії імені Сербського. В ті часи це вже був закінчення 80-х, початок 90-х років. І я був в тих відділеннях, де госпіталізовували дисидентів, лікували, де встановлювали їм ті діагнози хворобливі. Я був свідком експертизи судово-психіатричної відомого всім маніяка Чикатило і бачив його. Тобто я з цим зіштовхувався і, на жаль, ця практика, вона існувала. Я ще пам'ятаю, як працюючи в нашій лікарні, перед будь-яким святом, чи 1 травня, чи 7 жовтня, надсилалися списки в лікарню психічно хворих і зобов'язували дільничних психіатрів їх на ці свята госпіталізовувати в порушення їх прав при умові добросовісності. По принципу, щоб, не дай Боже, вони щось чи на параді, чи на святкуванні не здійснили. Проходили ці святкування, ми їх виписували, і далі вони продовжували жити в суспільстві.
Це ви приїжджали додому?
Так само, як і, знаєте, з чого це почалося, це ще почалося з часів Хрущова, який крилату цитату сказав, що в нас не може бути людей, незгідних з соціальним устроєм. Це люди психічно хворі, які не згідні з цим. І з цієї цитати почалося, відповідно, вже тиск на науковців, психіатрів, встановлення таких діагнозів сумнівних, як вяло протікаюча шизофренія і інші. І, відповідно, це вже Було в багатьох випадках ті люди, яких зараз називають дисидентами, їх поміщали примусово в психіатричні лікарні для нібито лікування, так як вони мали іншу точку зору на суспільний устрій.
А от коли вам треба було забирати людей там на 1 травня, 7 жовтня, це ви як, їхали додому насильно?
Це дільничний психіатр, виділяли машину, їхали при потребі супровід міліції і
А якщо людини не було вдома?
ввечері приїжджали, давали доручення швидкій допомозі. В ті часи ще була, я пам'ятаю, я застав в Луцьку психіатрична бригада, яка,
15-та, казали.
я вже не пам'ятаю, чи 11, чи 15, і вони знали наших пацієнтів, тому що вони по ним працювали, і наші пацієнти їх знали, і відповідно вже знали, що вони нічого поганого їм не зроблять. І це вдавалося їм зглажувати ті гострі кути при госпіталізаціях. І багато наших пацієнтів знали, що ця госпіталізація, вона є тимчасовою.
На день-два.
На день-два, і потім виписували, пройшли міроприємства, прийшли святкування, їх виписували, вони йшли додому, все.
Вони просто тут перебували чи їх якось лікували? Їм щось кололи?
Ні, в залежності від стану.
Стану.
Якщо людина себе добре почувала, її практично не лікували. Дійсно, якщо вона була збуджена там чи неадекватно себе вела, призначалося лікування. Ну, але це вже лікарі-психіатри оцінювали стан, потребу втручанні.
За той час вашого перебування в Москві, за час вашої практики, були українці, дисиденти? Ви пам'ятаєте когось з відомих імен?
Це я був 91-93 рік, тоді вже так звана Горбачовська відлига була, тому вже тоді таких дисидентів я не бачив. Я попадав в ці закриті відділення, тому що мені доручали чергувати по інституту, як черговий лікар. Я попадав, тоді їх вже не було. Але я дуже добре був знайомий з тими лікарями, які вели таких пацієнтів, які встановлювали ці діагнози. Змушені були встановлювати ті діагнози, якщо можна так сказати.
Були розповіді про українців від тих лікарів? Можливо, якісь такі імена, які...
Бачите, все-таки в ті часи, не знаю як зараз, але в ті часи так званий перший відділ в інституті існував.
який контролював працівників, що вони говорять, як вони говорять, як йде витік інформації чи не йде витік.
А, тобто це.
Тому що я попадав в ті відділення, що ж я кажу, як черговий лікар. Я доступу як клінічний ординатор в ці відділення не мав. Тільки мене викликали, в кого гострий живіт, в кому треба надати допомогу, то я в ті відділення попадав.
Тобто ви були не психіатром тоді?
Я був психіатром, але були певні відділення в інституті, де доступ був всіх інших працівників обмежений чи заборонений.
А. Мгм. А коли от так, так би мовити, так звано лікували тих людей, чим вони лікували, чим вони кололи?
На жаль, те, що, знаєте, від загальновідомих препаратів, тих, що аміназин, галоперидол, до застарілих методів, але був такий препарат сульфозин.
Які препарати вони?
Це сірка розчинена в оливковій олії. Значить, метод його застосування, цього сульфозину, він робився в аптеках, у нас в Луцьку я застав. Метод застосування. Якщо пацієнт психомоторно збуджений, його важко втримати, його кололи холодним сульфазином. І так звані 4 точки в ягодиці, там руки, під лопатки. Воно викликало шалену біль. І та біль не давала можливості пацієнту вже бути збудженим, битися і те все. Якщо ж підігрівали цей сульфазин теплий, він давав високу температуру до 40 градусів. Кололи цей сульфазин, і, відповідно, людина в такому стані, з такою температурою від сульфазина, це називалося по-науковому дезінтоксикаційна терапія, тобто людина пітніє, все, виходить токсини, але це часто інколи такими, знаєте, аморальними лікарями використовувалося як каральні методи.
Це ж катівня була.
Чого ж я й кажу, використовувалися як каральні методи для людей психомоторно збуджених. Тому зараз, безумовно, в нашій українській психіатрії, чого ж я так і говорив, права людини, все досить контролюється серйозно, і адміністрація лікарень серйозно звертає увагу. Періодично в нас в лікарні приїжджають без попереджень представники уповноваженого з прав людини Верховної Ради, перевіряють стан надання допомоги, як пацієнти обслуговуються, в яких умовах знаходяться, як, чи не порушуються їхні права. Це все зараз контролює. Ну, плюс прокуратура за зверненнями також контролює це. Тобто права людини.
Це з одного перекосу в інший перекос. Ну, якщо так.
Ну, воно завжди буває так, але поки що ще вважається це не перекосом, тому що ми ще до тих європейських стандартів не дійшли. Я ж кажу, європейський стандарт, якщо людина психічно хвора, хоче лежати на картонці, на теплій решітці на вулиці, це її право. І ніхто її не трогає. Вона не порушує порядку, не цепляється до інших людей, нічого такого проти права не діє. Вона просто лежить. І це вважається європейський принцип права людини.
А які ще методи були в радянській психіатрії, окрім цього сульвазину?
Ну,
Били людей,
це в залежності вже, ви розумієте, в радянські часи санітарів молодшого медперсоналу зарплати були маленькі. Йшли люди не завжди з високими моральними цінностями. Тому окремі могли дозволити собі таке. Бити, знущатися, показати зверхність над психічно хворою людиною. На рівні, я думаю, медсестер і тим більше лікарів, коли є і освіта, і етичні якісь норми вже, цього не було, як правило.
але кажуть, що тоді робили з людей овочів в радянських психлікарнях. Ну, мається на увазі про політично невигідних. Що значить робили овочами?
Ну, тобто застосовували оці препарати, як я вже перечислював, аміназин, галоперидол, трифтазин, мажептил, тобто препарати першого покоління, які були, хоча і достатньо ефективними в лікуванні психічних розладів, але вони і залишали після себе суттєвий слід в психіці.
Що вони давали? А які ще були?
Тобто те, що люди називають овочі, поїсти, поспати, фізіологічні потреби. Все.
Але люди ходили чи їх прив'язували?
Ну, їх фіксували. Зараз у нас термін фіксація прив'язували, ми не використовуємо, а фіксували.
А, ну.
І зараз дозволяється фіксувати, але на певний короткий проміжок часу до початку дії ліків. Коли починають діяти ліки, людина заспокоюється і все, тоді її відфіксовують і відповідно, але ліки отримують. На щастя, зараз психофармакотерапія Суттєво продвинулась, є ліки, сучасні ліки, які пацієнт приймає. Так само впливаємо на серйозні тяжкі психічні розлади, але навіть до того, що людина, приймаючи ці ліки, може залишатися в суспільстві і не потребує госпіталізації навіть в стаціонар.
А оці всі ліки, вони просто нівелювали силу людини. Людина просто така ставала ніяка, неактивна і все, аби вона спала і все.
Так. Гальмували і подавляли, ну, якщо можна так висловитись, волю, мотивацію, спонукання якесь до яких життєвих ще потреб, крім цих генетично закладених фізіологічних.
Ну, а це на які ділянки мозку вони діяли, щоб отак не було?
Не було вибірковості. Ліки діяли на всі ділянки мозку, але так як я вам ще вище вже казав, що в першу чергу діяли на кору головного мозку, найбільш нову структуру мозку.
Чикатила могли тими ліками
Там, де оті лобні долі, це відповідають за багато чого поведінці людини. Осмислення, мотивацію, етичні, моральні норми. На ці діяли.
Тобто, якщо людину вдарити в голову сюди, в передню частину, ця людина може одномоментно втратити керування.
Ну, бачите, це більше питання до нейрохірургів, але як класично вважається, що ви вдарите в лобну частину, мозок по інерції, так як і автомобіль буде зміщуватись, і постраждає потилична доля, а не лобна доля.
Угу.
Так як воно по інерції буде, так що тут немає закономірності такої.